От маленький такий лайфхак, як що робити з падалицею, яка падає яблука, то вони падають і вже і не гниють, і вже, ну, на зберігання чи в їжу. Це зимові яблука, вони ще кислуваті, якщо так залишить, будуть гнити. От що робити? От кілька відер привіз. Тут виноград у мене. Я буду їх, ну, буду переприщеплювати його, тут хороші сорти будуть у мене. І от зарані вже готую, тут таку ямку викопав і закидав два відра таких яблук. Тут багато калію. І те, що треба винограду для визрівання і наливання ягод, буде як на майбутнє підживка йому. Тобто даром не буде пропадати плоди, все-таки отакі яблука, от чемпіон, ну, шкода. А так, хоч якась користь буде з них. І отак закопую. Гнилі, звичайно, не бажано, там плодова гниль і все остальне. А от тільки вони впадуть, десь побилися, навіть чуть-чуть може гнилуваті, там бактерії правильні їх перероблять і далі вже підуть на підживку винограда.